Всім привіт! Сьогодні перше лютого, середа. Зараз уже вечір, я збираюсь після роботи. Так скажемо, у нас з'явилася зарядна станція. А зараз скоро будуть морози, а наш генератор ми зламали вкотре. Він бюджетний, я вам показувала, спочатку він не працював, тому що була неправильна кнопка пуск-запуск, там чоловік розбирав. Зараз у нас сама ця штучка, що витягувати, порвався сама ця штучка. До речі, зараз треба буде зайти десь купити на всякий випадок. І заберемо зарядну станцію, плюс зайдемо десь на покупки в сільпо. Вже як повернемося, думаю, я вам все покажу.
Ми повернулися, як обіцяла, показую вам покупки продуктів. Ми заходили в магазин Вопак. Купили, був дуже свіжий ось такий хліб, у нас закінчився. Постійно беру ось такі яйця, в принципі, непогані. Я вже вам говорила, обожнюю цей десерт Марійка шоколадний. І колись був дуже смачний Фані. По акції ось такий е, сир для бутербродів, Хохланд, такий ще не пробували. Е, взяли новинку, для нас новинку, Наполеон у стаканчику, ось такий десерт. Дві штучки е, спробувати. Е, завтра планую робити картоплю пюре і до неї взяли салат моркву по-корейськи, дуже любимо буряк з хріном. А ще взяли на сніданок до кави ось такий торт, Кучерявий Іван називається. Масло в нас закінчилось, кухонні губки. Взяла листкове тісто, планую робити на днях кіфлики. Молоко на декілька днів, чотири пачки, то буквально на два дні. Ліза давно просила ось такі ем енд емські. На бутерброди взяла нарізку і трошки фруктів. Дуже любимо яблука, були гарні банани, надіюсь, смачні будуть мандарини.
І так, головне, за чим ми їздили в Ужгород, це ми взяли ось таку зарядну станцію. Думаю, ви за них чули. У нас невеличка, на двісті сорок ват годин, компактна, невелика, плюси за дві години заряджається до вісімдесят відсотків. Є різні роз'єми, можна заряджати. Ну, типу, хватить на чотири рази на ноутбук, тобто нам на робочий день для роутера, зарядки ноутбуків і підзарядки телефонів має вистачити, і зарядити її при тому можна за дві години, а в нас деколи таке буває, що в добу дві години світла. Тому зараз будемо пробувати, як вона буде працювати. Її величезний плюс – це ось така компактність, легка зарядка. Коштує десь біля вісім тисяч.
Тільки що показувала вам зарядну станцію, яку взяли, вже пробували, годину проробила, протримала сам котел. По-моєму, далі сіла, але ми будемо пробувати заново їх заряджати і перевіряти. Зараз хочу вам показати світильник. Ось дивіться, Лізина кімната, це саме слабке. Це оцей Clarus сі ел два, що я вам показувала, мені на роботі давала. І просто от подивіться, як він яскраво світить, як якісно і е, різне освітлення. Тут буде дуже гарно видно.
І так, щодо ось цього Clarus сі ел два, що я вам показувала в попередньому влозі, по-моєму. Я вам тільки що показала в темній кімнаті, наскільки якісно він світить. Він світить дуже довго і е, дійсно працює як павербанк, мені заряджував повністю телефон. Е, заряджається достатньо швидко. Е, телефон середньо зарядною, середньою швидкістю заряджує і, ну, саме освітлення шість-вісім годин, дивлячись на якому самому світлі. Ви тільки що бачили перше, друге, третє, я вам показувала на відео. Так, це не бюджетне освітлення, але воно дуже класне за свою ціну, дійсно варте, тому що в нас є світильник, я вам показувала за вісімсот гривень польський, то він набагато гірше світить, набагато менше, плюс ви тут отримуєте зразу і павербанк. Якщо ви в пошуку чогось такого, то можу порекомендувати. Плюс, наприклад, ми ходимо в горах, нам буде класно далі брати його в гори. Єдине, що він а, важкий. Ну, це єдиний його мінус, якщо саме для походів в гори. А для домашнього використання, як в нас нема світла, дуже рекомендую. Потім навіть можна десь, якщо на машині їхати на природу, буде брати з собою.
Хочу вам також поділитися з вами ідеєю подарунку. Мій тато подарував чоловіку на тридцять років саме набір інструментів і ось таку штучку. Це щоб підкачувати колеса. Вона автоматична, тут є ось в такому чехлі прийшла, нею можна накачувати також басейни, є різні насадки, показує на дисплеї, як тобі треба накачати, і так накачує. Від прикурювателя автоматично, ну, дуже класна річ. Кому цікавіше буде детальніше, може чоловіка спитати. А в цій іде зразу вимір колес, але ще окремо таку штучку завжди пригодиться, щоб міряти тиск в колесах. І що нам неймовірно сподобалося, в чоловіка завжди не вистачало якихось інструментів, і це мега ідея для подарунку, набір ось таких інструментів. Тут є все для першої необхідності, насадки на викрутки і такі, і такі, І от з двох частин все дуже якісне, все дуже класне. Це прям вау-вау подарунок на багато-багато років і дуже корисний в домі. Там у вас є по один ключ деколи, коли вам потрібен. А тут є все і зразу. Тому беріть на замітку ідею ось такого подарунку комусь на день народження, на якусь дату. Особливо у нас завжди проблеми з подарунками для чоловіків. І тут, ну і це дуже-дуже класна річ, тому що коли тобі вручну колеса підкачувати або басейн в літі для дитини, то теж супер необхідна річ.
Сьогодні вже четвер, у мене обідня перерва, так яскраво світить на вулиці сонечко, у нас випав сніг, прям дуже сильно хочеться піти гуляти на вулицю. А показувала вам, сьогодні прийшли перші подарунки чоловіку на день народження. Це просто мега подарунок, подарунок, в принципі, будь-кому в дім, якщо ви знаєте, що не вистачає ось інструментів. І дуже-дуже класна річ, саме ця, я не знаю, як називається, напевно, помпа для накачування колес, тому що вона автоматично від прикурювателя, вона дуже легко накачує, там зразу ви виставляєте, скільки вам потрібен тиск, який в колесах. Дуже-дуже нам сподобалося. Плюс взяли, ви бачили, ще станцію зарядну, тому що на наступний тиждень у нас морози, мінус десять, мінус п'ятнадцять, світло ще вимикають багато, а генератор, я вам казала, у нас трошки зламався. Як ми його ремонтуємо, яка поломка, я вже покажу вам в наступному влозі. Це відео вийде таке більш огляд різних фонарів, різних інструментів. Надіюсь, для вас буде корисно, які можна взяти подарунки. От особливо набір з інструментами – це просто must have для кожного в домі, особливо якщо ви знаєте, що завжди їх не вистачає, взагалі оновити, щоб були всі от так набором в коробці, це мега ідея. Все, дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!